Всім привіт! Мене звати Поліна, і ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо робити макіяж King Kylie. Так, отакий самий макіяж. І в кінці я зроблю ще сині губи, бо це прям екстрім. А ви не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі та голосувати за наступне відео у моєму телеграм-каналі. А ви поки не лякайтесь, бо я вже наклеїла накладні вії, бо мені це дається дуже важко. Я ненавиджу це робити. І тому поки що ось так. Починаємо з бази під макіяж. Сьогодні я використовую праймер від NYX, бо нам треба такий full face макіяж. Він мені дуже подобається, бо на нього мега класно лягає макіяж, і при цьому він дуже липкий. Як ви бачите, трошечки мене посипало. У мене буквально пару прищиків, але вони такі сильні, тому зараз будемо їх замазувати. В якості тону я буду використовувати свій улюблений BB від Burrito в 21-му відтіночку, а також, звичайно, Skin Tint від Kylie Cosmetics, тому що вона його просто обожнює. У мене навіть відтінок, як в неї, 5N, але він занадто темний, тому я їх якби буду змішувати. Тон я завжди наношу пальчиками, подивіться, як він просто чарівно лягає, його у мене багато. Вийшла така собі ніби як масочка. Тепер беру свої улюблені плотні набиті пензлики і буду це все діло тушувати. А поки я все це діло тушу, розкажу вам останню новину. Я захворіла, причому захворіла конкретно. У мене тільки насморк і, типу, я чихаю, але сьогодні я була у лікаря, і він сказав, ще б 4-5 днів ви б злягли просто з гайморитом. Я така думаю, оце просто клас. Я тепер лікуюсь, слава Богу, зараз плюс-мінус себе добре відчуваю, але таке собі. Подивіться, який же ідеальний тон у мене вийшов. Навіть перекрив ці самі кляті просто прищі. Так, зараз він виглядає дуже зволожуюче і жирно, але це ми все виправимо з легкістю пудрою. Тепер консилери. Я буду використовувати два, зараз поясню чому. Це від Dior, у мене це відтіночок 1N. Я використаю трошечки ось тут і трошки дам на підборіддя. А оцим консилером від Jeffree Star, ось такий от він гарнюсінький просто. Це відтіночок C10. Їм прям добряче треба висвітлити ось так от зони під очима. Ну і, звичайно, просто зробити такі ідеальні, ідеальні бровки. Ось так оце виглядає, мега странно. Але тепер беру такий самий плотно набитий пензлик, ось такої самої фірми, заліку. Прям така фірма, жорстка. І тушу це все діло, прям, щоб це було видно. Бачите, як висвітлюються одразу очі? Але зараз я буду підмальовувати брови та зачісувати, і це реально прям дуже буде класно. У мене гавкають собачки на подвір'ячки.
Беру гель для брів від Girlwood. Він мені зараз дуже подобається, особливо коли треба прям такі чіткі, чіткі брови, бо він прям мега, подивіться, як зализує їх. Надає їм таку класну форму. Ось так от я їх зализала, але мені здається, вони дуже такі бліді, тому беру палеточку від Bobbi Brown. Оцей колір, вона вже така потрьопана, але це взагалі палетка тіней. І зараз буду обережненько промальовувати бровки. Ось так вже набагато краще. Можливо, вам на камері не видно різницю, але на дзеркалі це видно. Ну і по факту ми зараз маємо просто ідеальну базу. Просто як в Кайлі Дженнер, ну, звичайно. Тепер приступаємо до корекції. Я би спочатку зробила контуринг бронзер. Взагалі у неї більше контурингу, я це помітила. У мене є кремовий контуринг, але він дуже світлий, я це вже перевіряла. Тому спочатку я буду робити все бронзером від Catrice, а потім вже сухим контурингом буду все підкреслювати. І от в цьому макіяжі я взагалі не чіпаю очі бронзером, бо мені здається, у неї прям чітко все підкреслено, щоб це просто не руйнувати. Тушувати я буду все ось такими плотними, але скошеними пензликами. Також зараз зроблю цей бронзер і буду робити контуринг носа, бо мені здається, зараз я ще раз гляну на референс, так, що у неї такий законтурований ніс. Ну і тепер нам потрібні baby pink, такі холодні яскраві рум'яшки, тому що Кайлі їх використовує завжди. Типу, у неї навіть свої Kylie Cosmetics просто легендарні оці от рум'яшки. Я думаю, що ви їх знаєте, і це її улюблений відтінок. Я такі відтіночки не люблю, але у мене є ось такі от рум'яшечки від Flower Knows. Це відтіночок, я не знаю який. Подивіться на цей відтіночок, це просто ідеальний рожевий холодний відтінок. На камері вони трошки яскраві, типу як теплі або нейтральні, але в житті вони холодні. У Кайлі рум'яшок небагато, але вони є. Тому наношу ось так от і буду тушувати вгору. Подивіться, це так гарно і ненав'язливо, але потім, коли ми це все закріпимо сухими текстурами, особливо контуринг, то буде дуже гарно. Тепер пудра. Я її ось так от перемішую, бо там таке пакування цікаве. І це Lamel Flawless Cover. Я її обожнюю, бо вона у мене не визиває висипань і вона реально класно матує. А тепер оцініть просто блюр. Але я вам кажу, що в житті це виглядає просто мега гарно. І я не люблю прям таку мега заматованість, але якщо цю пудру нашаровувати, вона буде її давати, бачите?
Подивіться, як гарно. Блін, у мене ще накладні вії, і це так дивно виглядає, така типу so slay. Тепер все-таки закріпляємо сухі текстури, і я забула про ніс, тому ніс я буду робити також сухими текстурами. У мене ось така от палеточка від Flower Knows. Це палеточка контурингів, там також хайлайтер. Ось так ось вона виглядає. Тут контуринг сухий, зараз я його буду закріпляти сюди. Ось такими от пензликами. Максимально такі неплотні, м'які. Зараз покажу. Набираю, трошки здуваю і ось такими рухами наношу на обличчя. Вуаля, подивіться, як це гарно! Я також трошки проконтурувала ніс, мені здається, видно. І більше не треба. Я спочатку думала, що це буде такий, типу, як макіяж в 7-8 класі, там в 2016, 17, 18. Але, знаєте, ні, гарно. Тепер хайлайтер набираю на ось такий от пензлик. До речі, посилання на всі мої пензлики є в моєму телеграм-каналі. Оу, Кайлюшечка! Я знаю, що тобі б це сподобалось. До речі, я ще не знаю, який буде монтаж у цього відео, але я буду над ним старатися більше. Якщо вам зайде, будь ласка, дайте фідбек в коментарях. Тепер приступаємо до тіней. У неї завжди коричневі такі тіні, і вони розташовані по всій повіці. Я візьму ось таку от палеточку від Eveline і буду тушувати від найтемнішого до найсвітлішого. Ось так. Через накладні вії не дуже сильно видно, та й чомусь на камері це не так яскраво виглядає. Але в цілому на фотографії у неї це теж не супер яскраво, тому я думаю, що можемо залишити ось так. Ну і тепер lip combo. Спочатку я зроблю звичайне lip combo, тобто таке коричневе і матове. Ми знаємо, що Кайлі в King своїй ері обожнювала все матове. Майже на всіх референсах у неї прям такий нюд-нюд і навіть дуже світлі губи, тому беру пензлик, яким тушувала тон, освітлюю губи і беру матову помадку від Elen Pro. Вона не зовсім нюдова, але мені здається, що це єдиний нюд, який у мене є. Ну це типу 01 відтінок, він найсвітліший. Давайте спробуємо, як це буде виглядати, бо я не користуюсь в повсякденному житті прям матовими помадами. Давайте, коротше, нанесемо на губи, а потім ще пройдемось тоналкою. Мені здається, не вистачає коричневого контуру. Давайте зараз, коротше, зробимо таку схему. Я візьму тіні і зроблю такий невеликий контур, а потім їх вибілю, тому що вони все-таки прямо у неї світлі-світлі, а це 01 відтінок, він все-таки все одно темний. Ну а тепер, коли помада прям висохла, беру знову таки Щось не дуже білий. Давайте я візьму ось такий от тональний від Bellevue. Він дуже світлий. Трошечки ось так от нанесу на руку, розітру. Бачите, він прям світлий. І вб'ю у пензлик. О, пішло діло. Ну, якось так, бачите, ось тут злізає консилер, все-таки тон, типу. Але, дівчата, ну і ось такий от результат у мене вийшов. Мені здається, якщо б не ліп-комбо, вийшло б ще крутіше. А ось так би це виглядало з легендарними синіми губами. Який варік вам більше подобається? Мені, чесно, з синіми губами. Бо це якось прям потужно. Ну а ви на мене підписуйтесь також на мої інші соцмережі, як я вже і казала. Якщо вам сподобався макіяж, напишіть в коментарях, поставте лайк. Я вас дуже сильно люблю і цілую. Муа!